Сьогодні з вами приготуємо дуже смачний десерт. Це, по суті, якби пастила, але не пастила. Тут лише яблука і лише желатин. Тому, кому дуже хочеться смачненького, солоденького, але ви на дієті, це ідеальний варіант і готується досить швидко. Для цього нам знадобляться всього-навсього яблука, бажано солодке і желатин. Також формочка, в якій я буду запікати яблука в духовці, можна це зробити в мікрохвильовій печі. І треба міксер або комбайн. Давайте починати готувати. Ну, все дуже просто насправді. Яблука я розрізаю, одразу дістаю все зайве, знімаю шкурку, відправляю формочку, щоб вони запікалися. Можна запекти яблука зі шкуркою, потім її зняти. Як вам взагалі зручно, мені просто, я так прилучилася, мені зручніше так робити. Витягуємо все. Потім нічого сюди абсолютно не буду додавати, просто відправлю в духовку. Почистили наші яблука, порізали трошки, бачите, такими крупненькими шматочками, і відправляємо в духовку. Духовку, до речі, треба було б розігріти заздалегідь, розігріти десь до 150 градусів. Я це забула зробити, тому зараз вмикаю і відправляю десь хвилин на 30, але будемо дивитися. Дістаємо з духовки наші запечені яблука. Запікали реально годину. І будемо їх перебивати блендером. Прямо в чаші, в якій будемо збивати. Це дуже зручно, щоб не вимазувати зайвий посуд. Висипаємо в чашу блендера і будемо перебивати блендером. Паралельно з тим треба залити обов'язково наш желатин водою. Ну, я на глаз наливаю десь, я зважу, давайте, щоб вам було простіше. Заливаємо, хай він набухне, тим часом займемося нашими яблуками. Перебиваємо наші яблука просто в пюре. Будь-яким блендером, або можна взяти дитяче пюре без цукру. Отримали однорідну масу, бачите, повністю, повністю перебито. Тепер будемо збивати, додавати желатин. Це все насправді досить просто зробити. Зараз все покажу. Дійсно, дуже простий рецепт, але при цьому виходить смачно, виходить дуже дієтично, ідеально взагалі. Желатин розплавляю я в духовці, ой, в духовці, в мікрохвильовці. Все дуже просто, і далі вже буду виливати в нашу суміш яблучну. Взагалі-то в ідеалі дати чуть-чуть остити цій суміші, а потім збивати. Але за моїм досвідом, коли взбиваєш, то воно і швидше вичахне, і швидше все відбудеться. Тому просто тепле, виливаємо желатин вже розплавлений і збиваємо, чекаємо, поки все зіб'ється. Якщо ви берете вже охолоджену суміш, то хвилин 5-7, а то й 10 треба збивати, тож дивіться, не думайте, що у вас не вийшло, просто треба трошки довше збивати. Так, наш желатин розплавився, виливаємо його До наших яблук. Щось це ще зберу. І починаємо потрошечку, потрошечку збивати для того, щоб все потрошку вичахало. Наша маса добре взбилась, подивіться. Зараз ще пару хвилинок і виливаємо в формочку. Можна в силіконову формочку, можна в звичайну формочку, але застеліть обов'язково плівкою. Ось так. І максимальний час — це просто час очікування і час нарізання яблук. Підзбила ще пару хвилин на великих обертах комбайну, і суміш стала, звісно, більш такою, бачите, більш пупирчастою. Відправляємо все в форму і форму саму відправляємо в холодильник. Дістали з холодильника. Хочу вам сказати, що, звісно, в ідеалі має полежати в холодильнику ніч, але, понятно, що нам треба зняти вже зараз, тому дістаємо. Все застило, все класно, можна різати, куштувати, все робити. Зараз цим ми і займемося. Ось так, але це смачно. Чим солодше будуть яблука, тим солодше вийде у вас десерт. Або ж додавайте підсолоджувачі. Хочу вам сказати, що так само можна робити ще з білком. Тоді буде маса ще більш плотна, ще більш стабільна, але ми ж робимо взагалі, щоб нічого зайвого. То от, будь ласка, вам желатин і яблучне пюре. Різати можна ножиком, це просто в мене. Можете порізати як вам завгодно, можна прямокутничками, можна порізати квадратами. Схоже по смаку, на що це схоже по смаку? На яблучне пюре. Але коли хочеться десертику, коли хочеться сісти, щось їсти, а не просто гризти яблуко, а ви на дієті, наприклад, то це ідеальний варіант. Це правда смачно.